Тає Тайво.
Є такий футболіст, грав навіть в Динамо, Марселі, лівий захисник, удар як у Роберто Карлос, збірна Нігерії, 33 номер.
Габріель Слоніна.
Габріель точно є, є Жезус. Це нереальний футболіст. Габріель Жезус — це правильна назва.
Погоджуюсь з Валентином.
Це реальний гравець, який грав за Челсі.
Слоніна?
Так.
Ну, думай, на.
Я реально не знав такого.
Я теж. От третій буде точно не справжній.
Томаш Пупка.
Пупка. Ну це просто смішно. Зробили смішно.
Це з шестом пригає.
Це неправда.
Неправда.
Це вигаданий персонаж, абсолютно правильно. Джастін 77.
Ого.
Моя відповідь вигаданий, ти ж можеш поїхати.
Я кажу вигаданий теж.
І це реальний гравець, грає за Вест Бромвіч. Себастьян Феттель.
Що скажеш?
Себастьян точно є. Ну він грає за Фенербахче, я знаю.
Ні, це Формула 1 і це не гравець футболу.
Абсолютно правильно.
Чемпіон з Формули 1.
Віталій Груша.
Груша футболіст Оболоні.
Тому що у них спонсор Живчик.
Так.
Тільки тому грає в Оболоні.
Тому він грає в складі.
Пітер Паркер.
Пітер Паркер.
Це гравець, за кого нас приймають. А, ні, стривай, ну може бути такий гравець. Пітер Паркер.
Ні, до речі, в якомусь в Америці може і бути.
Ну, я Скотт Паркер був такий, Пітер Паркер.
Пітер Паркер.
Ну, Ну, ні.
Ні, ну це Спайдермен. Хай це буде людина павук.
Не гравець.
Хай це буде людина павук, і це абсолютно правильно відповідь. Максим Солоденький.
Точно, точно є такий. Є такий. Це футболіст.
Це вигаданий.
А.
Точно вигаданий.
Точно вигаданий. Точно вигаданий.
Ян Муха.
Ні, це вже точно. Я думаю, що це футболіст.
Ян Муха. Пишеться Муча. І, по-моєму, це кіберспортсмен.
Я за футболіста.
Ні? Це не футболіст. Це футболіст? Це футболіст.
Це футболіст.
Олексій Віролайнен.
Ну, це Алексі Бі.
Ну да.
Це Алексі Бі.
Як собі.
Ну, КСР є, футболісту немає.
Да.
Петер Пекарі.
Що ти скажеш?
Петер Пекарів.
Є такий футболіст, коротше.
Ну, звісно, є такий футболіст. Він правий захисник, точніше, нападник Чехії.
Правий захисник. Ні, нападник Чехії.
Всі ми це знаємо.
GG.Bet, йо!